За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі. Слава, слава, слава! Вам, наші українські захисники!
Саме у цей складний час для нашої країни ми усвідомили, що сильна держава починається із сильної армії. Сьогодні вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців. Ви – наші захисники, надія і опора. Ви – хранителі спокою та мирного неба над головою.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну-державу злий не зазіхнув ворог.
В День Збройних сил України від усієї душі хочемо побажати міцних сил і незламної віри, сміливих ідей і добрих надій, впевнених планів та обов'язкової удачі, незгасимого оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань.
Бажаємо успіхів у повсякденному житті, впевненості у своїх силах, нескінченної енергії, мужності та відваги у військовій службі в ім'я єдиної, суверенної та незалежної України.
Шановні воїни, повертайтеся живими, нехай Бог берегає вас від ворожих куль, від лютих противників та зимового холоду. Ваші подвиги стануть початком нового життя цілої країни, а ваша хоробрість – прикладом та натхненням для кожного з нас.
Збройні сили України – взірець професійності, мужності та самовідданості. Наша безпека та гордість. Бажаємо всім воїнам міцного здоров'я та сил, незламного духу, непохитної віри у перемогу та якнайшвидшого повернення додому до своїх родин.
Шановні наші захисники, прийміть наші щирі слова привітання з нагоди Дня Збройних сил України. Бажаємо вам миру та злагоди, віри та сили.
шосте грудня, День Збройних сил України, це ще одна нагода згадати про тих, хто жертвує своїм життям та безпекою заради нас. Любі наші, дорогі і сильні захисники, ми щиро дякуємо за можливість зустріти ще один ранок, за можливість бачити дітей живими та неушкодженими, за можливість жити в вільній країні і бути тими, ким ми є.
Будь мужній, будь достойний, ти слава своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних віків.
Збройні сили України – взірець професійності, мужності та самовідданості, наша безпека та гордість. Бажаємо всім воїнам міцного здоров'я та сил, незламного духу, непохитної віри в перемогу та якнайшвидшого повернення додому, до своїх родин.
День Збройних сил України – свято на честь тих, хто нині боронить територію нашої країни від ворогів, піклується про безпеку та обороноздатність української держави. Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу яких наша країна лишається суверенною незалежною державою.
Нехай сили ваші будуть міцними, віра незламна, ідеї сміливі, а надії добрі. Дякуємо кожному за героїчне виконання військового обов'язку та рішучість на полі бою. Віримо у кожного з вас та в нашу перемогу.
Пишаємося кожним та завдячуємо за вашу службу, силу духу та незламність. Дякуємо, що маємо можливість жити, працювати та планувати завтра. Слава героям! Слава Збройним силам України!